Ось на цьому фото побитий Марк Цукерберг. Це, звичайно, фотошоп, але можна припустити, що останній тиждень пан Марк почувається саме так – нещасним і побитим. Бо Фейсбук вже втратив мільярди доларів через інформацію про те, що не зміг захистити персональні дані 50 мільйонів користувачів. Чим скористалися хитродупі ділки, які продали бази даних Трампу, і той переміг на виборах. Думаєте, що вас це не стосується і це проблема якоїсь далекої Америки? Наївні.
Сьогодні ми спілкуємося з Андрієм Бродецьким. Що про нас знають месенджері, Google, Facebook?
Що ви самі не знаєте, скільки всього ви можете розказати. Є такі інструменти для маркетологів, як Facebook Pixel. Це просто <clears throat> так маленька вставочка з сайта Facebook, яка дає сигнал Facebook, що ця людина зайшла на цей сайт. Ви просто собі користуєтесь інтернетом, ні про що не думайте, що хтось може записувати вашу історію відвідування, а той самий Facebook знає, на які сайти ви заходили.
Якщо я, наприклад, встановлюю собі на телефон іграшку, що я при цьому відкриваю зі своєї інформації, наскільки вона мені загрожує?
Дуже правильне питання, і це питання повинні ставити люди кожного разу, коли вони ставлять якийсь додаток собі на смартфон. Треба подивитись, до чого ця програма просить доступ. Тому що якщо це програма, наприклад, звичайна ігра, і вона просить доступ до вашої локації, то ви повинні подумати, для чого грі доступ до моєї локації. Вона може прекрасно працювати без цього. Або, наприклад, доступ до мікрофона. Ну, вже не страшніший жах, да, для любителів приватності. Ви нічого не робите, а смартфон вас слухає.
Тобто ми добровільно просто нам впадло читати, ми просто натискаємо ОК, качаємо програмку і добровільно віддаємо свої дані.
Часто ми ділимося не тільки своїми даними, а і даними своїх друзів. Наприклад, якщо ви даєте доступ до телефонної книги, да, книги контактів на своєму смартфоні, то там записані не тільки ваші дані, там записані дані ваших знайомих, ваших друзів, їх імена і номери телефонів, які вони, можливо, хотіли б залишити конфіденційними.
Слухай, до речі, про підслуховування і підглядання. От, наприклад, у мене комп з заклеєною камерою. Це дуже смішно виглядає. Я кудись прийшла на зустріч, і з мене такі: ага, Яся.
Всім, хто сміється із заліпленої веб-камери, просто показує фотографію, де у Цукерберга теж заліплена камера. Я думаю, Цукерберг точно не глупа людина. Більшість людей відноситься до таких речей, як до якоїсь параної, да? Там, кому я потрібен. Життя показує, що ти можеш потрапити в халепу, навіть не будучи якоюсь персоною X, яку розшукують спецслужби чи хакери. Було вже кілька таких історій теж скандальних. Одна із них – це так званий хакер з 2Ча, це російський програміст, який запустив в інтернет програму для скачування файлів, поширені там даунлод-менеджери. Просто він в одну із них додав свій модуль, який давав доступ до управління комп'ютером, в тому числі і до веб-камери, і до мікрофона. І потім просто постив на потіху публіці Відео, де він включає якісь смішні звуки у людей на комп'ютері і через веб-камеру дивиться на їх реакцію, записує, що вони говорять. Це все разом з ним дивились тисячі людей в інтернеті. І ті люди, які були на цих відео, вони там, ну, як ви можете зрозуміти, були не в найкращому вигляді. Люди просто вдома, хто в трусах, хто там взагалі голий.
Ну, просто вдома.
От, і вони стали посміховиськом для інтернету просто через те, що скачали якусь програму.
Я подивилась в Фейсбук, і я не бачу, є в тебе дівчина чи немає. Це та інформація, яку ти не публікуєш. Да? Тобто кожен з нас веде...
Да, я і не публікую, я приховую там своїх членів сім'ї, просто щоб якимось чином убезпечити себе від, можливо, якогось соціального хакінгу. Знаєте, це як дзвонять мамі і говорять, там, ваш син в поліції, скиньте гроші. Просто щоб не робили такого самого через Facebook. Те, що я не хочу, щоб Google знав про мене, я гуглю не через Google, а через якісь проксі-сервери, через анонімайзери.
Угу.
І таким чином Google не зв'язує мій пошуковий запит, який я не хочу, щоб він знав про мене з моїм реальним іменем.
Мої друзі дивляться серіал «Чорне зеркало». Ми говоримо про нього, типа, класно.
Я теж дивлюсь, класний серіал.
А потім я дивлюсь, цей самий друг постить результат тесту «Яка ти квітка». Що у нас забирають тести а-ля «Яка ти квітка»?
Я думаю, це проблема якраз в тому, що люди дивляться «Чорне дзеркало» і думають, що це якась фантастика. Хоча правда в тому, що абсолютно все, що там показано, це просто якісь речі, які вже існують, просто якимось чином перебільшені.
Угу.
Отак його і треба дивитися цей серіал. А щодо тестів, ну це просто неперебірливість. Раніше була така штука «письмо щастя», перейшли, а то захворієш. От, по-моєму, це люди, які там 20 років тому пересилали по конвертам це письмо щастя, от вони зараз проходять ось такі тести. Щоб пройти тест, там треба ж прийняти правила користування сервісом, а ці правила це якраз і вказують, що ми там підтягуємо з Фейсбука такі-то дані, там, як правило, підтягують список друзів, що ти лайкав, ось таке, ну і базову інформацію, там ім'я, контакти. І потім ці бази теж продають, просто використовують для маркетингу доволі тупого.
Тобто нічого поганого в тому, що хтось дізнається, що ти піон, <laughs> але гірше те, що ти віддасиш про себе і про своїх друзів.
Да, просто ти, можливо, ти просто будеш потім спам якийсь додатковий отримувати, якого б ти раніше не отримував. Ну і взагалі це як справа гігієни.
Якщо б ти зараз фантазував про те, що нас чекає.
Компанії будуть все більше даних збирати про людей, точність реклами буде ще вищою, будуть нові скандали з політичними виборами. Часто згадують Орвелла як приклад такої антиутопії, да, там, де тотальний контроль, але у Орвелла головним якби цим спостерігачем все-таки була держава. Да?
Угу.
У нас, як ми бачимо, головними спостерігачами є все-таки приватні компанії. Це інтернет-гіганти, Google, Facebook, в Китаї це Baidu, інші компанії. Саме вони збирають такі бази даних і мають такі знання про населення, яких немає в жодної державної установи. Натомість ці ж самі інтернет-гіганти прекрасно співпрацюють із державними установами, в тому числі і із спецслужбами, вони розкривають дані їм.
Дякую за інтерв'ю. Піду втоплюся.